Я Демчук Володимир, голова громадської організації загиблих міста Нововолинська. Не так давно написав звернення зняти цю скульптуру. Він і не називається як пам'ятник, а не знаю, пам'ятник кому і яке відношення має міс-, наше шахтарське місто до погран військ. Ми всі дуже добре знаємо, що погранвійська не відносилися навіть до Міністерства оборони. Погранвійська відносилися до такої страшної служби, як було органи ка ге бе. От, і чомусь колишні, ну це було ще при Радянському Союзі, вирішили поставити в нашому молодому шахтарському місті цей, цю скульптуру пам'ятник. На мою думку, це не має ніякого відношення до міста Нововолинська. І його, цей пам'ятник треба зняти. Тут багато я можу навести, багато дечого є, таке, яке вже давним-давно до цього часу треба зняти. Оцю зірочку, щоб воно не нагадувало нам про цей Радянський Союз. Зірочка на поясі солдата, пограничника. Це планувалося вже декілька років тому назад. Ну, як мені давали пояснення, що цей пам'ятник має якесь, якусь культурну спадщину і історичну цінність в нашому місті. На мою думку, він ніякої культурної спадщини не має і ніякої, ніякого відношення до нашого міста Нововолинська він не має. Тут має стояти пам'ятник загиблих нашим нововолинцям, які загинули, загинули в російсько-теперішній російсько-українській війні. Обсудили це питання із матерями загиблих, вони всі за, тому що в нас є кому ставити пам'ятники, в нас, ви розумієте, що небагато навіть е- невеличке містечко, а вже в нас є п'ять героїв України. Це буде нагадування нашим депутатам і керівникам місцевої нашої нововолинської влади. Прохання на найближчій сесії, яка відбудеться, навіть відбудеться так, як я знаю, що сесія відбудеться завтра. І прохання, щоб винести це питання про знесення пам'ятник пограничникам в цьому центрі міста завтра, щоб було винесено на сесію міської ради. І я думаю, що всі депутати за це одноголосно проголосують.